Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. Сьогодні у відео я купив ось цей величезний пакет товарів до 25 гривень. Там дуже багато чого різного. І кухонне, і не кухонне, і дивне якесь для мене, я чесно такого не бачив. Коротше, ви сьогодні побачите це у відео. Це, скоріш за все, буде останнє відео, яке пов'язане із Авророю. Поки що. Далі будемо дивитися. Перед тим, як почати перегляд цього відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До 2000 підписників нам залишилося рівно 100 людей. А ми полетіли до першого товару. Let's go! Перший товар у нас це ось така візитниця для карточок. Ну і для грошей, скоріш за все. Коштує вона 19 гривень. Так, запаковано в саму класичну упаковочку, в принципі. І давайте ми його розмотаємо і подивимося, що там. Ми будемо проходитись по кожному товару бистренько, бо в мене їх, я б сказав би, багатенько, щоб не зациклюватись на одному постійно. Так, прикольна, класна, дуже гарний в неї колір. Вона типу кожана, ну всі ми знаємо, що вона ніфіга не кожана. Тут відкриваємо серединці, тут є у нас ось такі ось листочки, туди запихуєш карточку. Гроші, я думаю, сюди класти не можна, тому що, ну куди, які гроші? Куди вони тут не помістяться? Так, давайте я вам покажу, як вона виглядає. Ось такий вона має вигляд, дивіться, виблискує трішечки. Ну, така якість така в неї, трішечки поганувата, дуже ненадійно ось. І тут такі ось листочки всередині. Ну, прикольно, що можна користуватися за 19 гривень, я думаю, нормас. Так, а ми перелітаємо далі. Далі у нас ось такий ось ніж, який коштує 17 гривень рівно. Блін, класний. Ножі. Це кухонний ніж, в ньому є чехол. Оп, сталь сама, вона дуже сильно гнеться. Ну і гострий наче. Прям, я думаю, дуже гострий. А ну, давайте перевіримо. Ну, як сказати. <laughs> Ну, він не сильно гострий, він не ріже бумагу, а рве її, скоріш за все. Ну, я думаю, для того, щоб колбаску якусь нарізати, підійде. Ось такий ось ніж, коричнева ручка і ось така ось типу сталь. Ну це ж 100% не сталь. Якусь бляху взяли іменно. <laughs> Ні, ну чого, ну прикольно, користуватися не можна. В принципі, за 17 гривень вообще топ для дому. Наступне у нас це миска металева, ціна якої 24 гривні рівно. Ну блін, ну класно, друзі, якийсь салатик міні перемішати для одної людини підійде. Там просто миски були набагато дорожчі, там були і по 50, по 60 гривень за одну миску. А це найнижча ціна, яку я зміг знайти. Із желізних, тому що пластмасові вони там всі дешеві. А от желізні вони ні, вони дорогі в основному йдуть. Ну нічого, буде для кицьки воду пить. Ось така ось миска, вона доволі глибоченька, я б сказав би. Тут є навіть якісь кружечки всередині, ось я не знаю для чого. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і все, знизу цінник і все. Скільки літрів вона не пишеться? 18-17 сантиметрів. Ну що, прикольно, що.
Фух, поки знайшов, мокрий ось. Наступна позиція в нас ось такий ліхтарик дитячий, шкільний. Це дитячий хіба? А що дитячий? Ним можна користуватися, ну, типу, що обов'язково тільки дітям користуватися цим ліхтариком. Чи мені можна, чи ні, я не знаю навіть. Так, він світить. Оп. Вибачаюсь, світить, ну так собі, в нього точка одна. Якість дуже погана, прям дуже погана. Ну він і недорогий. Коштує він 9 гривень рівно. В принципі, якщо ви проживаєте десь в селі, наприклад, сходить там в погріб, взяти собі якусь банку помідорів чи огірків, взяв собі ліхтарика, оп, і ти 100% щось знайдеш. Ну він світить реально погано, тому що в нього не розсіюється світло, а в нього точечне пряме світло. Так, ось такий він має вигляд. Я думаю, дуже багато людей користувалися таким ліхтариком. Я в дитинстві точно користувався. Ось гляньте, яке мені світло світить. Ну, ось таке точечне і ось виблискують полосочки такі. Ну, тут більш точка ось така. Багато ти ним не присвітиш. Ну, якщо щось подивитися, що тут написано, ну на камері не видно, але в мене видно, то підійде. Для дітей, в принципі, також підійде. Наступна позиція у нас це ось така підставка. Вона йде або в шухляду якусь, або на стіл її можна поставити. Підставка антиковз. Коштує вона 19 гривень. Так, дивимось. Це нам не потрібно. <laughs> Ну блін, ну прикольно, дивіться. Звісно, її потрібно трішечки буде обрізати, якщо в шухляду ложити. Но вигляд вона має непоганий. Вона така якась резина в неї із пінопластом якимось змішаним. Ну воно таке консистенція в нього, ну м'ягенька. Як знаєте, як коврики у ванні продають, оце точно така сама консистенція. Вода вона буде впитувати його, якщо там вилки якісь лежить сюди. Воду 100% впитає. Провіряємо, чи вона ковзає, чи не ковзає. Ну якщо щось тверде буде лежати, то я думаю, ні, ковзати не буде, буде чудово. Ось така вона вблизі, штучка з сеточкою. Ну, прикольно, в шухляду підійде, нема питань. А ми перелітаємо далі. Наступна позиція у нас ось такий жіночий ремінь. Він дуже тоненький, він зроблений фіг знає із чого. Сама класична резина якась. Чи з чого? Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, з чого роблять ось такі, ну, крім шкіри, з чого ще роблять ось такі ремні. Так, коштує він 19 гривень, також коштує цей ремень. Ну, я його перевіряти не буду. Дирки є, якщо потрібно, можна новий пробити якийсь. Ось, нормально, що. Коротше таке, мені це не потрібно, ми йдемо далі. Далі у нас ось такий бокс універсальний. Ця штучка дуже корисна вдома. Наприклад, йдеш на роботу, бутіка тобі собі там положив якогось, або котлетки, там макарони, якісь гречку сюди закинув і чудово. Ціна його також недорога. Коштує він 29 гривень. Пластик доволі таки крепкий, ну це самий класичний бокс. Я думаю, бокси відрізняються тільки етикеткою і цими ручками. Типу там жовта ручка, синя ручка, фіолетова ручка. Відкривається він норм, пластик доволі такий, ну такий цупкенький. Цупкенький пластик. Ну що тут ще сказати? Так, ну полетіли далі тоді. Далі у нас ось такі ось окуляри захисні. Так, для чого вони ці окуляри? Для чогось треба. Ну це на стройці, скоріш за все, таки використовують, або коли болгаркою пиляєш, ти очки надіваєш, окуляри, і щоб іскра в очі не попадала. Коштують вони 24 гривні. Вони розпаковані. Ось.
Розпаковані. Це раз. Два. Ну, вони самі наче не заляпані, прикольні. Пластик доволі такий нормальний, але ненадійний. Він не буде гнутися, він буде зразу ламатися. Це 100%. Так, надіваємо. Блін, етикетка не потрібна. Одіваємо. І ось так. Ну, я, в принципі, все бачу. Мені в них доволі комфортно. Тут є дуги, які розширюються. Ось, наприклад. Ага, це вже на максимум, походу. Чи ні, чи воно не працює? Що ні? Коротше, я не знаю, як його. А, блін, це воно на максимум було. Ні, ну працює. Чи не на максимум? А, ні, не на максимум. Коротше, на максимум. Окуляри чудові. Зараз покажу я вам вблизі, як вони виглядають. Ось. Отакий я маю вигляд в цих окулярах. Ну що, нормально. <laughs> Якщо вам потрібно буде, Аврора завжди вам допоможе в цьому виборі. А ми перелітаємо далі. А наступна позиція для мене странна позиція — це засіб для чищення клавіатури. Офігіть. Коштує воно 19 гривень. Тут на малюнку є слайм класичний. Я не знаю, одноразова вона чи не одноразова. Одна штучка прибирає бруд, сліди, крихти та інші забруднення робочої поверхності. І дивимось тут. Тут є Аврора у нас мультимаркет. Засіб для чищення матеріалу. Коротше, нічого не понятно. Давайте ми його протестимо. Так, де мій ноутбук? Щас я 2 минутки. 10 хвилин, щас, почекайте. Давайте ми його відкриємо. А, до ноги прилипло. У мене клавіатура наче чиста, але ми зараз його перевіримо. О, відкривається зручно. Далі тут дістаємо. Йо-майо, як його витягнути звідси? Друзі, дивіться, воно просто <laughs> приколдес іменно який. Ви гляньте, як воно прилипло до упакування. Зелений колір в нього. А як ми його на клавіатуру потрібно виливати? Мені просто страшно, може там, може не можна так зразу. Може, що ще якось потрібно. Блін, я перший раз користуюся такою штукою. І я не знаю, як його звідси видушить. І воно ще ж так не видушується. Давайте ми його порвемо. Потрібно мені ж його почистити, цю клавіатуру. А! Йо! <laughs> Бля! Офігеть, чек! Дивіться, що я зробив просто. Ну, блін, а мені там ціну потрібно подивитися буде, воно зараз тупо все розвалиться. Йо-майо. Мені ж воно все. Коротше, друзі, це саме класичний слайм, яким граються діти, ну і дорослі також граються. Я також недавно грався цим слаймом. Ну, не цим, а другим. Ну, по консистенції він такий же. Так, добре, беремо його в руку. Ложу сюди, положив на клавіатуру. І як його? Наче нічого немає. У мене просто клавіатура чиста, мабуть. Блін, а це хоч безпечно? О, блін, яке воно слизьке. Ой. <laughs> Коротше, не знаю, друзі. Ну, блін, ну, я не знаю, як ним користуватися. Ну, лежить наче. Якби тут дуже багато мусора було, то я думаю, воно би. От сам в мене мусор є, давайте я його положу сюди. Може, воно видушить його. Ну, почекаємо 2 секундочки. Давайте почекаємо, може, воно туди засосе його. А потім його звідти висосати не можна буде. Мені просто страшно, щоб не позатікало нікуди, бо це мій останній ноутбук, і потім відео монтувати я не знаю, де буду. На телефоні буду монтувати.
Давай, залазь, давай, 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 люди чекають, ну показуй вже свою дію. А ну. Та воно навіть туди не долізло. Коротше, друзі, його потрібно, скоріш за все, ложити на хвилин 10, щоб воно все висасувало. Ну, блін, ну наче працює. Коротше, прилітаємо далі. Так, далі у нас самі класичні ножиці. Коштують вони 15 гривень. В школі колись такими користувався. Я думав, цей дизайн уже давно вимер, але він до сих пір існує і буде існувати ще 100 років. Аврора, потім появиться ще якийсь магазин. Раніше був Червоний маркет, сьогодні Аврора, потім через 10 років буде ще якийсь супермаркет. Коротше, подивимось. Так, ну самі класичні ножиці, що я можу вам ще сказати? Навіть їх показувати вблизі не потрібно, ріжуть вони, повинні різати вони все. Ну, блін, класика, що ви хочете за 15 гривень? Далі у нас лопатка кухонна дерев'яна. 14 гривень взяв. Якраз лопатка у мене є резинова, вона фігова. Не знаю, вона мені не сильно до вподоби. Коли ти положиш її, наприклад, на сковородку, то вона буде плавитись. А дерев'яні лопатки, вони завжди в тренді, в принципі, вони не сильно портять, скоріш за все, сковородку, хоча не знаю, можливо, і портять. Коротше, то таке, то ладно. Ну, класика, трішечки загострений кінчик тут, два сердечка і улибається, коротше, вона. Це коли курочку піджарюєш, то вона отак улибається на ту курочку, каже: давай, маленька, йди сюди. <laughs> Хух. А ми йдемо далі. Далі у нас вінчик силіконовий. Мені він просто потрібен, мабуть, потрібен, не знаю, але у нас точно його немає. Чому силикон? Тому що желізний вінчик, він дуже сильно калатає, а це він так тихонько, ти собі ставив і пішов, пішов, пішов. Його навіть на сковородці, там сразу закидуєш туди яйця, перемішуєш і там сразу і жариш. А желізним вінчиком так не вийде. Коштує він 19 гривень. Клас! Ну що, кухонні прилади, я б не сказав би, що дуже сильно дорогі. Ну, якщо брати лопатки, ложки, вінчики, то недорогі. Якщо брати якусь духовку, яка коштує там мільярд доларів, то понятно. Ось така. Синя, ручечка стандартна, ну і все, що тут ще показувати. Далі у нас дощовик дорослий. Коштує він 9 гривень, коштує дощовик. Так, відкриваємо, міряємо сразу, моментально. Я все рівно дощовиками не користуюся. Зелений колір. А як його одягати? А, його наверх потрібно одягати. Тут навіть резинки є, ви прикиньте. За 9 гривень ви получаєте повний пакет дощовика. Резиночки є, щоб ваші там руки, рукава не промокли. Одіваєш отак іменно. Оп, ну трішечки маловатий, але я думаю, нормально. Головне, щоб ці резиночки, блін, воно тут шелестить, мабуть, не полопали.
Та-дам! Полетіли далі. Далі в нас штопор, класика також. Ну, штопор у мене немає що відкривати, тому що як мінімум вино я не п'ю і крепкий алкоголь я також не п'ю. Штопор желізний, спіраль сама вона якась дуже коротка йде. Ось гляньте, спіраль коротка, ручка дуже велика. В принципі, так тримаєш, собі пом-пом-пом, закрутив він нормально. Тут якась гравіровка є. А, ні, показалось, вибачаюсь. І коштує цей штопор 9 гривень, якщо що. Ну, як завжди, позначка Аврора. На всіх товарах є позначка. Або вони, я не знаю, як вони, може, в них свій завод є по виготовленню китайських матеріалів, або вони їх просто перепаковують. Чесно сказати, я без поняття, де вони беруть цей товар і як вони сюди цепляють позначку Аврору. Йдемо далі. Це нічник. Блін, я його так гупаю. 24 гривні коштує ось цей нічник. Дивимось, дивимось, що нас там зустрічає. Ну, коробочка класична, нічник. А що це? <laughs> Що це за фігня? Як воно може світити, якщо тут один пластик? Ви гляньте, як щось тут може світити. Оця маленька лампочка світить, реально. Ну і тут ще діодик якийсь знизу є. А так це тупо кусок великого пластику. А давайте ми зараз провіримо. Давайте. Так, ось з минулого відоса у нас тут є, зняв пленку, тому що в минулому відео я її не зняв, а зараз вона знята. Добре, давайте ми перевіримо цей нічник. Головне, що не шандарахнуло током і... А ну. Чого воно не працює? Та він ще відходить. Йо-моє, китайське просто тупо таке Давай, може, він день бачить? О, офігеть. Ви прикиньте, це нічник, коли день, то він не світить, а коли ніч, ось темніє, і він включається автоматично. За 24 гривні ви получаєте повний доступ до світла вдома. Світло вимикається, і тут автоматичний режим, там датчики, всі діла. Коротше, китайські технології вирвались вверх набагато далі, ніж будь-яка інша країна. Ну це капець, звісно. <laughs> Я вже хотів наїжджати, тому що в минулому відео машинка для каточок, і вона, коротше, поламалась, згоріла походу, тому що вона не працює до сих пір. А я думав, що з цією штукою така ж сама ситуація, і вона також не працює. Ну, як бачимо, воно працює. На даний момент ця штука найкорисніша штука, яка була за сьогодні, за свою ціну. Далі у нас ось така ось ручка. Ручка кулькова тваринка. 9 гривень коштує ось ця кулькова ручка. О, ну вблизі вона виглядає топово. Тут мішання зверху. Ну і все. Для дівчаток підійде, що. Як вона працює? А, вона двома кольорами тут, офігеть. Дивіться, друзі, тупо моментик. Ось, з цієї сторони у нас червона ручка, з цієї сторони у нас синя ручка. Робиш отак, бам, вухо пропадає, ручка появляється.
Виписуєш тут щось, і воно пише. Потім, бам, синє вухо сюди закладуєш і малюєш. І в тебе виходить, що в тебе дві ручки в одній за 9 гривень. Ну, це теж топова інвестиція, бо я постійно купляю ручки, і в мене вони постійно пропадають. Ця, я думаю, точно не пропаде, тому що вона має зовсім інший вигляд, ніж мали усі інші ручки. Не забувайте оформити підписочку. Всім до наступного відео.